шістдесят п'яту річницю з часу заснування святкує Ужгородський районний будинок культури. За цей час з його стін вийшло чимало чудесних співаків та танцюристів. На базі будинку двадцять п'ять років працює і ансамбль пісні та танцю «Дружба». Ці два ювілеї стали вагомим приводом для масштабного святкування.
Проходить вже чотирнадцятий рік, я в цьому колективі. Що можу? З чим перше, що хочу, я вклонити перед тими людьми, з якими я працюю. Це надзвичайно порядочні, віддані люди, за яких не можна не працювати.
Вони талановиті, молоді тілом, духом та душею. Вони пристрасні у танці та заповзяті у співі. Вихованці Ужгородського районного будинку культури всі як один зібрались на святкування такої достойної дати в історії своєї альма-матер.
На цих колективах лежить відповідальна роль забезпечення і участі в культурних програмах на теренах Ужгородщини, а надання методичної допомоги керівникам і колективам, котрі у нас працюють на базі клубних закладів Ужгородського району, надання, так би мовити, майстер-класів у своїх жанрах для всіх тих, хто плідно працює на ниві культури району. Це, так би мовити, методичний, методичний осередок всіх клубних закладів Ужгородщини. Він відіграє цю роль на даний момент і думаю, що він цією ролью справляється дуже гарно.
Ужгородський районний будинок культури свою роботу розпочав у повоєнному тисяча дев'ятсот сорок шостому. В економічно складні і голодні роки, попри все, народу не вистачало веселощів, того запалу, який допомагає вижити і вистояти. Осередком культури, розвитку та збереження традицій мешканців Ужанської долини і став районний будинок культури.
Задачі ставляться самі собою. Відродження народної творчості, фольклору – це ті проблеми, які завжди стоять перед нами. І ті колективи, які працюють на базі районного будинку культури, на відмінно справляються з цією задачею.
Сьогодні районний будинок культури є своєрідним творчим та методичним осередком Ужгородщини. На його базі, окрім вище згаданого, працюють, зокрема, народний вокальний ансамбль «Центорія», народний вокальний ансамбль «Ужанка», народний інструментальний ансамбль «Рапсодія», дует «Рідна пісня».